Одна воронка там на плану.
Та не на плану,
Та ну там переулку, а друга я тільки вийшов на вулицю. Як улупило, мене накрило там грязюкою всім. А жінка кричить, прийшлось, блін, залазити, а вона тут присипало було.
Жителі Максимільянівки прийшли на допомогу Миколі Воленшаку, розчищають завали та сміття на місці, де раніше був його будинок. Напередодні росіяни поцілили в дім ракетою.
Слов нема просто.
Всю жизнь еще баба с дедом строили.
Ой, 68 років прожив, а тепер хоч під забор.
Внаслідок влучання ракети загинули домашні тварини – коти та собаки родини.
Сподіваємося, що світ це побачить, що нададуть допомогу нашим військам, можливо, якась допомога нашому цивільному населенню гуманітарна. Ну, а основна, ну, це на мою думку, основна допомога це, я думаю, що це зброя для наших Збройних сил України. Щоб дійсно, ну, повністю всю надати достойну відсіч і прогнати окупантів.
До повномасштабного вторгнення росіян у Максимільянівці проживали близько 2000 людей. За даними керівника Мар'їнської військової адміністрації Юрія Григульця, наразі у селі залишається до двох сотень жителів. Данило Черниченко, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.